Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. Я впевнена, що у дитинстві кожен із вас мріяв потрапити на великий екран. Сьогодні ми маємо можливість познайомитись, поспілкуватись і отримати досвід від тих, для кого кіно – це частина життя. Привіт!
Добрий день.
Як настрій твій?
Нормально.
Тоді давай дізнаємось щось про тебе. Скільки тобі років і де ти зараз навчаєшся?
Я Юра, мені десять років, навчаюся в п'ятому класі двадцять першого ліцею.
Які твої улюблені предмети?
Математика, фізкультура і трудове навчання.
А чому саме математика?
То, що трохи люблю ма- рахувати.
Л- Легко тобі вдається воно?
Не дуже.
Зрозуміло. Ем, е, розкажи про свої хобі, чим ти любиш займатися?
Ну, займаюся гітарою, театральною студією хожу. Е, і все, більше нічого.
Граєш на гітарі?
Да.
Скільки ти вже часу займаєшся?
Місяць.
Тільки розпочав. І як тобі подобається?
Да, дуже.
Щось вже можеш зіграти, якісь акорди?
Пару штук є. Да.
Я теж просто музикант, то розумію тебе. М, що ти ще любиш робити? Можливо, читати книги?
Ну, книжки не дуже люблю читати, але ну, є всякі твори, які. Да.
Добре. А який твій улюблений фільм в загальному?
У мене багато різних фільмів, але недавно я дивився «Бурштинові копи», вони теж там не дуже давно вийшли.
М.
Ну, мені він дуже сподобався.
Ну, а потім я зняв сорочку, тому що облився гарячою кавою. Згоден, звучить ніхріна неправдоподібно.
Ти знаєш, що я тобі вірю. А от комісія не повірить. Ти найкращий в районі за всіма показниками. За всіма, окрім дисципліни. Що не місяць, то зальот. Макс, скажи мені чесно, чого ти добиваєшся, а?
Я хочу відновити законний порядок в країні.
Комерційна частина кіно, українського кіно і кінематографу взагалі, вона е, взяла в якийсь певний час верх над, е, над кіно справжнім, тим, яке на ідеях, тим, яке, над тим кіно, яке щось несе своє, щось приносить. І особливо, коли це, це роблять діти. Це, е, я вважаю, що е, цим людям, які це все організовують, які прилітають з одного міста в інше, не живуть майже практично вдома, і все це роблять для того, щоб е, у нас хоч якось зароджувалося майбутнє кіно, а воно зароджується зараз на дітях, в цих дітях, які стояли на сцені. Людям просто респект, уважуха і низький, низький уклін.
А є улюблений актор?
Актор, ні, немає.
Поки що немає.
Актор, да.
Добре, а як ти взагалі дізнався про кіножурнал «Байки»?
Ну, ми з мамою літом це було. Це ми сиділи на дачі, і мені мама розповідала, що в Луцьку тут знімають кіно. І я, звичайно, зразу погодився, ну, тому що я уявити не міг, що тут в Луцьку щось знімають.
А була колись така дитяча мрія, що хочеться знятись у кіно?
Ні, такого не було.
Але бажання з'явилося, коли ти почув.
Да, да.
І які твої емоції?
Е, на той момент які були, да?
Взагалі, після я, як актора, як тобі сподобалось бути в цій ролі?
Так, дуже сильно. Там.
Розкажи, в яких фільмах ти вже знімався?
Е, перший фільм це було «Знайомство», другий фільм е, «На стилі», третій фільм «Так нечесно», а останній «Або ви, або ми».
А розкажи про самий перший, коротко сюжет, про що це було?
«Знайомство» ми, типу, бігали за дівчатами, а вони нас відшивали, якби.
Навіщо ти пішов танком? Не можна було ніжніше? Мені тато завжди казав, якщо хочеш добитися дівчини, йди й добивайся. Нема чого соплі жувати. Так воно так, але може спробувати інакше? З квітами? З цукерками? А чому б і ні? Знаєш, дівчата люблять романтиків, але щоб провести час, а заміж виходять за сміливих та впертих.
І я знаю, що вам потрібно було переодягтися у дівчат.
Так.
<laughs>
Да, ми тоді як передівалися, то мені якби не було соромно, то що мені треба було передягтися там, вдягти перуку, і макіяж зробити.
Тобто ти нормально цього віднісся.
Да, да, я до цього нормально.
Ну, як справжній актор, готовий до всяких образів.
Ну, як вам моя робота? Нічого не знаю. Ти йдеш з нами. Без проблем. Я якраз хотіла піти на гімнастику.
Е, в яких фільмах ти нещодавно знімався?
Так нечесно і або ви, або ми.
Е, як тобі взагалі вдається, вдається грати? І чи були такі моменти, що тобі складно зіграти якусь емоцію?
Ну, в деяких моментах таке бувало, але взагалі грати це не складно. Просто треба захотіти.
І не було ніяких труднощів?
Е, ну, в деяких моментах трішки було.
А яка твоя улюблена емоція?
Улюблена емоція? Ну, це коли треба там або засміятись, або там попригати. Да,
Пожартувати, да? Тобто радість, щастя.
да.
Ну, це, мабуть, кожному легко дається. Е, ти розповідав друзям своїм чи однокласникам, що ти знімався у кіно?
Так, звичайно, ми майже, ну, ми часто на перервах обговорюємо фільми різні, і після кожної прем'єри я їм даю посилання, і вони дивляться.
І, можливо, у них виникало бажання теж знятися з тобою?
Е, ну, зі мною, да, виникало, а так самому вони ще боялись.
Ще бояться.
Да.
Ну, але ти їм покажи нові серії, я думаю, вони обов'язково захочуть, тому що це, напевно, будуть неймовірно цікаві серії. А як батьки взагалі твої ставляться?
Ну, батьки е, до цього ставляться дуже нормально, добре дуже. Е, вони мене завжди в цьому підтримують, кажуть, де мені, навіть деколи допомагає сестра старша, каже, де що робити, е, коли я сам не розумію. Ну, і вона мені трошки допомагає, батьки допомагають іноді.
Батьки не знімалися?
Ні, батьки ще не знімалися.
А хочеш?
Що, батьки знімалися?
Да. <laughs> То ти їм там на вушко кажи.
Да.
<laughs> Я думаю, буде в них можливість. А яка твоя заповітна мрія?
Ну, взагалі, я хочу стати співаком. Е, можливо, буду актором. Ну, це ще я не вирішив.
Ти займаєшся вокалом?
Ні, я тільки на гітарі граю.
Я зрозуміла тебе. А хотів би бути популярним на всю Україну, ну, співаючи?
Так, хотів дуже.
Тоді, можливо, наостанок щось побажаєш нашим телеглядачам?
Ну, так, щоб, ну, мрії завжди здійснюються. Головне, щоб над ними попрацювати і щоб було бажання здійснити цю мрію.
Дякую.